І усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та Транспорт Києва УЗ. Е, сьогодні ми будемо грати в Київ Metro Masters, але вже не за машиніста, а за пасажира. Ну що, поїхали. Почнемо зі станції Лісова до станції Дніпро. Якщо нам попадеться цей старий ЄМА п'ятсот два, е, то я його не буду знімати. Сподіваюся, приїде новий Є К М. Ось, та, ось скільки зараз годин. Це реальний час, да. О! Є К М. Я так і знав. Заходимо і все. Новий поїзд Крюківський вагонобудівний завод. Що це за кнопка? Чому вона не працює? Як її знімати, я не знаю. За що вона відповідає, я не знаю, але я знімаю відео. Я відео знімаю. Да.
Обережно, двері зачиняються.
О. Навіть нікого не прищепило.
Наступна станція Чернігівська.
А, куди я полетів? Так, ну давайте подивимося, де цей по... Розкажу про цей поїзд. Де цей поїзд вироблений? Вироблений на К В Б С, Крюківський вагонобудівний завод. Е, і ось такі тут е, сидушки. Є вони сині та оранжеві. В нас тут просто оранжеві, не так, як в номерних старі, класичні, а тут більш нові. Е, і тут нема ось тут сидінь, як в прибульцях номерних, а тут просто місце для інвалідів. Да. Станція Чернігівська.
Станція Чернігівська. Автостанція Дарниця, вихід два.
Чернігівська, да.
This station is Chernihivska.
Мені просто ще давно казали, не ставай блогером, блогер це погано. А насправді, ну да, блогер це погано. Але як воно погано, якщо... Але як воно погано, якщо це не погано.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Я вже і так давно знімаю з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наступна станція Дарниця.
Хоча саме перше відео було видалено, на жаль, да.
Е, і саме найпопулярніше відео, як ви всі знаєте, набрало чотири тисячі дев'ятсот переглядів. Господи, подивіться його ще пару разів і доб'ємо вже п'ять тисяч переглядів. От реально. Я просто зняв трамвай. І е, як його там? Нічого такого собі не уявляв. Я виложив це відео в Ютубі, і через пару днів я вижу три тисячі переглядів. Яких три тисячі? Я буду, був дуже шокований. У мене навіть стільки підписників не було. В мене було десь сімнадцять-вісімнадцять. А зараз, як ви всі знаєте, в мене сто двадцять шість чи сто двадцять сім, я не пам'ятаю. Так, станція Дарниця.
Станція Дарниця.
This station is Darnytsia.
Але зараз тобі двері прищем'ю, слухай. Слухай, за... Ні, я так не буду ось так от робити, коли двері зачиняються. Та вдруг я випадково вони мене не побачать і типу все. Я таке вже тестував. Угу.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Лівобережна.
Не знаю, що мені робити. Можна так зробити. Чи отак от.
Berezhna.
Добре, жартую, так так і не буду, щоб не оглохнули. Ось так от десь нормально. Це якщо ми зараз на наземному. Да, метро воно підземне, але ми зараз їдемо від Лісової до Дніпро. Станція Дніпро, Гідропарк, Лівобережна, Дарниця, Чернігівська і Лісова, вони всі наземні, вони не підземні. Да. У нас станція Лівобережна вже, як ви бачите, якщо ви там бачите. Ось я вам підкажу, де це Лівобережна.
Станція Лівобережна. Кільцева електричка, вихід два. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Чому він не так тормозить?
This station is Livoberezhna.
Чому він прямо сюди не тормозить, сюди? Якщо він а ось так от не зароб... не заробить монет, чи заробиться, не знаю. Як я ще зайшов? Давайте зайдемо. Все.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам.
Наступна станція Гідропарк.
Зараз почекайте, поки воно прозвучить. Е, Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалося відео е, про поїздку на поїзді. Я бачу, воно щось випирає. Випирає ось тут. Випирає щось. Да, на Моторола знімаю, якщо що. Якщо вам сподобається це відео, ставте лайки і підписуйтеся на канал, який називається Поїзда в Skyrail та Майнкрафт та Транспорт Києва УЗ. І напишіть в коментарях, як вам це відео. Так, наша станція Гідропарк. Ось я вам показую. Вам там видно хоча б Гідропарк, да. Наступна станція Дніпро. Тут розстояння десь сто метрів чи п'ятдесят навіть. Я так думаю, сто. Так, господи, що тут таке мокре? Так.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Все, залізли. Я би ще хотів поржати над тим, як вилізти з поїзда.
Наступна станція Дніпро.
<laughs>
Платформа праворуч. Притулятися до розсувних дверей небезпечно.
Так, ось, о, ось, станція Дніпро. Станція Дніпро, бачите станція? Як тепер?
Станція Дніпро. Платформа праворуч.
This station is Dnipro. Please exit on the right.
Як мені вийти? Все, я вийшов, я можу йти в тунель. Прямо зараз побачите, як він тифонить. Давайте підемо далеко в тунель. Прям.
Де цей потяг? Де поїзд, алло, я спрашиваю. Поїзда нема. О! Їде. Він щось не звучить. Все. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Е, якщо вам сподобалося відео про те, як ми каталися на поїзді, ставте лайки та підписуйтеся на канал та напишіть в коментарях, і усім пока. Що це було? Ну ладно, всім пока. Гра просто лаганулася. Е, і. Ой. Значить, лаганулася. Е, і всім пока.